Угу. І газу! О! А ти що? Бомба, ракета і іподром. Хто хоче розсаду, приходьте додому. До мене. А тут буде виноградничок. Тако буде раз, два колки. І через кожні три метри колочок. І буде двохплоскосна шпалера. Тоже тут сорок вісім саженців посаджено, дорічні, дворічні. Спробую себе у виноградарстві. І раз ще тут то під самим виноградничком <gasps> чуть не наїхав. Чуть серце не стало, бо це все, що в мене є. От виноград — це чисто моя тема. Конечно, да. А це вже нравиться. Так я і хотів, щоб було. Буду чистити фрезу, наверное, півдня. Потім ще плуга півдня. Потім ще сіять півдня. Все, давай додому. А ну, зацініть.
Капусту.
Потом.
Коли?
Ну, пока глуши, хай стоїть. Давай сіять.
Де сіяти?
Ну, капусту.
А, ти тут капусту?
То ж да. То тут і моркву. Не, хоча тут брокколі получше буде. А ну як результат вам, друзі? Сподобалось чи ні? Мені дуже подобається. Перспективний тракторець, перспективний фермер. Підтримайте обов'язково лайком. До нових зустрічей. Пишіть в коментарях. А, що ж, проміжуточне відео скину, як будем сіяти. Все. Благодарство за перегляд. Всім вдалого розсадівництва і городництва. І міцного здоров'я. Слава Україні, слава нашим захисникам. А нас вале дощик. Дощик вале. Ну нічого. Чилі перець курям. Ну все, до зустрічі.